Ми є, були і будемо ми. І вітчизна наша з нами. Це слова Івана Багряного, письменника, який пережив радянські репресії і під час Другої світової війни емігрував до Європи. За час існування України історія поета повторювалася. У власній країні не можна було вільно виражати свої погляди й думки, інакше поплатишся життям. Найяскравіші приклади боротьби проти окупаційної влади – національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького у сімнадцятому столітті, весна народів у дев'ятнадцятому і національно-визвольні змагання двадцятих років двадцятого століття. З дві тисячі чотирнадцятого року українці знову борються проти окупаційної російської влади. Бої за Іловайськ, захист Донецького аеропорту, визволення Київської, Чернігівської, Харківської областей, Херсону. Українські військові віддали своє життя за можливість святкувати День відновлення незалежності. Сьогодні Україна відзначає тридцять четвертий рік відновлення незалежності. А ось як святкували вперше.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють віржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Ліза Таразевич, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».